Пане Василю, доброго вечора.
Доброго вечора, пані Лесю.
Журналісти вже почали писати, що Трамп змінює риторику і курс щодо Путіна. Дійсно, він багато наговорив сьогодні про російського диктатора, сказав, що вдень він по телефону говорить хороші речі, а вночі починає засипати Україну ракетами, і що він обманював усіх попередників Дональда Трампа, президентів США, починаючи там від Обами. От. А Трампа не вдасться обманути. Чи бачите ви ознаки того, що Дональд Трамп дійсно взявся присмирити Путіна і застосує для цього всі необхідні механізми?
Я бачу, що минуло півроку із вступу Трампа на посаду і змінилася риторика, але, розумієте, ми скільки разів вже, я з обережністю до цього всього ставлюся, оскільки ми за цих півроку бачили стільки кульбітів, розворотів, заяв взаємовиключних і все таке інше, то треба чекати. І розумієте, з одного боку, якщо зброя буде надаватися одразу через європейців, це прекрасно. З іншого боку, якщо це почнуть знову ув'язувати із 50 днями, про які заявив Трамп, що ми даємо ще 50 днів, а потім ми там встановимо мита щонайменше 100% і все таке інше. Це якби речі такі, ну, до всіх слів пана Трампа треба ставитись дуже обережно. Життя вже навчило, ми вже без валідолу сприймаємо будь-які заяви, скажімо, там погані для України, тому я б не радив сильно захоплюватися цими заявами такими позитивними для нас, хоча, звичайно, вони нас тішать, і дійсно ця версія Трампа, вона значно краща, ну, принаймні так виглядає.
Досить непокоїть цей 50-денний термін, тому що 50 днів жорстокої війни для нас це дуже страшно і дуже важко. Насправді ми розуміємо, в якому стані зараз Україна, які великі руйнації ми переживаємо, втрачаємо кожного дня своїх людей. Чому цей термін в 50 днів виникає? Як ви вважаєте? Чи дійсно Путін зверне увагу на такі ультимативні речі Трампа зараз?
Я думаю, що це от бажання все ж таки торгувати, в тому числі з Путіним, воно переважає.
Угу.
І цих 50 днів – це чергова спроба якби налагодити, ну, як це, образуміть, якщо говорити більш зрозумілою для Путіна мовою, <coughs> Тому ми повинні розуміти, що Трамп, люди не змінюються, і люди в такому віці, вони якби не змінюються, <laughs> кратно не змінюються. Тому так, Трампу образливо, що Путін його не слухає, Трампу образливо, що він якби не погоджується із, ну, як видається Трампу, розумними доводами стосовно війни, стосовно загибелі людей і всього такого іншого. Тому з одного боку ця його риторика загострюється, з іншого ми повинні пам'ятати слова Рубіо, який держсекретаря, який, очевидно, транслював думку Трампа, коли він говорив: ну добре, ви конфронтуйте там, якщо він говорив про європейців, а ми єдині, хто зможемо якби спілкуватися для того, щоб мати якийсь контакт і все таке інше. Але знову ж таки це показує, що з одного боку це дуже хороша позиція, така гарна, миротворча, людинолюбна і все таке інше, але з іншого боку це продовження війни, і якби я думаю, що Путін вчергове, вони зараз вигадують, що краще запропонувати Трампу, якого чергового історика надіслати. Ми повинні розуміти, що на переговори, ми повинні розуміти, що от якщо буде зміна переговорників, перемовників із, ну, скажімо, там від Мединського до більш предметних людей, це може стати сигналом того, що Росія захоче про щось домовлятися. Може. Але не обов'язково що це стане, тому що росіяни просто затягують час, і Путін, якби, він же ж перебуває в полоні своїх якихось уявлень про те, що вони і далі там будуть рухатись, захоплювати територію і все таке інше. Але ми бачимо, на Сумщині їхній наступ захлинувся, зупинився. Тому з одного боку так, може прийти певне осяяння і до іншого діда, який вирішить, що ну, якби треба брати паузу і накопичувати сили для того, щоб потім розпочати нову війну. Я не виключаю цього, але сподіватися на якийсь мир там справедливий і все таке інше. Як на мене, щойно Путін покаже найменшу готовність до перемовин, тиск на Україну з боку Сполучених Штатів посилиться і будуть підштовхувати нас, скажімо, до визнання якихось там територіальних речей, там інших речей і все таке інше.
Збільшиться. Угу.
Тому що для Трампа найголовніше – це зупинити війну, довести, що Байден поганий, а він хороший.
Сім речень, які пояснюють те, що відбувалося між Трампом і Путіним за ці півроку, які ви згадали. Якщо є якась помилка в цій логіці, скажіть, будь ласка, от Трамп готовий був визнати Крим російським і зняти частину санкцій з Росії. Про це він говорив. Він навіть призупинив військову допомогу Україні. Він говорив із Путіним 6 разів по телефону. Він робив усе, щоб Путін вийшов із війни, при цьому зберігши обличчя як лідер країни. Але ні. Великий Путін плюнув на це все. І 3 липня, коли Трамп поклав трубку, послав рекордну кількість шахедів і ракет на Україну, всього 550. Тепер Трамп міняє вектор. Путін розізлив Трампа, так треба розуміти.
Ну, очевидно, так. Те, про що ми говорили, що Трамп якби він не розуміє причин цієї війни. Він абсолютно переконаний в тому, там були такі порівняння, що двоє дітей граються на дитячому майданчику в пісочниці, і от, власне, це все.
Угу.
І треба цих дітей, якби їм розказати, що так погано поводитись, не треба так поводитись, треба гарно поводитись, і ця війна припиниться. Він не розуміє причин, глибинних причин цієї війни. Тому, ну, що таке Крим? Ну, віддайте Крим, зрештою, там якісь інші речі. Він бізнесмен, причому там є різні думки стосовно якості бізнесмена, бізнесмен, який переживав певну кількість, скажімо, занепаду свого бізнесу і банкрутства, і все таке інше. Але він, от, по суті, свій бізнесмен, він хоче торгувати, він готовий, він говорить, що там найкращий перемовник і все таке інше. Він намагається от в цій парадигмі існувати, і якби він вважає, що, ну, от Путін, він такий сильний хлопець, в нього багато зброї, він впливовий, його все ж таки ще можна якимось чином відтягнути від Китаю, і можна грати проти Китаю, вже маючи Путіна, зробивши йому якісь поступки. Тому от така якась парадигма. І він щиро, очевидно, він абсолютно щиро не розуміє, чому Путін якби отак от поводиться. І ну, це грає нам на руку. Головне, щоб знову ж таки, я наголошую на тому, щоб Путін не запропонував якийсь абсолютно, ну, скажімо, такий оманливий крок, якийсь, як би це сказати так, пом'якше, розводняк, як кажуть в колах Путіна. От, і щоб Трамп знову не повівся, не повірив на ці, не клюнув на цю наживку. От і все.
Так, у нас наживо ще є Білий дім, мені здається, зараз режисери, якщо зможуть, покажуть. Там після зустрічі двох лідерів генсека НАТО і Трампа ще відбувалися деякі переговори в кімнатах Білого дому, так би мовити, після смак того, що відбулося, обговорювали.
The worst president in history of our country. We can say that. But he's the worst thing. What he did at our border will never be forgotten.
Але знаєте, що зараз Марк Рютте має приїхати в Європу і зібрати лідерів і сказати, що європейці тепер будуть платити за зброю для України.
25 million people allowed to pour into our country, all unchecked, unvetted, murderers, gang leaders, gangsters, people that we don't want in our country under any means, terrorists.
Так було домовлено, і це було оголошено, що інші країни НАТО будуть купувати зброю і в Сполучених Штатах, зокрема для України. Для Трампа це, звісно, перемога, а для Європи це, ну, серйозний крок і серйозне рішення.
We have many terrorists in our country. We're watching them. So Tom Homan, by the way, is doing a phenomenal job.
Судячи з заяв Макрона і з заяв німецького лідера, вони до цього готові.
Priest of Rome is doing a phenomenal job. We had last week, it was reported, nobody, not one, <laughs> even I don't know,
Наскільки готові, за вашими спостереженнями?
Тут немає нічого несподіваного.
I just do my living. So he said, did you know that?
Трамп давно говорив про це. Трамп навіть хотів повернути ті міфічні 350 мільярдів, які нібито Україна заборгувала, хоча насправді це була безповоротна допомога з боку Сполучених Штатів.
They said we had nobody, zero, cross our border. It's the first time that ever happened. Zero. Did you hear that? President? But we have people from mental institutions and asylums.
І точно так само ми розуміємо, що він хоче торгувати.
That's a mental institution on steroids.
Ось він тут бізнесмен також. Він не хоче допомагати.
We had people coming
Угу.
При тому, що, ну, якби там українці хороші хлопці, але і дівчата, але, очевидно, ми будемо торгувати зброєю.
into our country, kids everything this administration this past, and
А в Європі гроші є, у них немає зброї, але гроші, особливо в північних країн, які досить прихильні до нас, в першу чергу це
administrations worked hard, they worked hard. But the things that they did to this country, we will never, ever forget. From the rigged elections to the border, to the transgender from
Норвегія, це Данія, це Нідерланди, особливо Норвегія, яка відома своїм газом і всім іншим, є кошти, і ці кошти можуть спрямовуватись далі, можуть спрямовуватись кошти, відсотки від російських заморожених вкладів.
men playing it was a long distance race, a marathon. We had a great female runner, a number of them, but they had and they had just another female runner who had transitioned.
Тому якраз це для нас за цієї ситуації, це будемо вважати
Who won the race at the end of the day by 5 hours and
Ну, кращий варіант,
прекрасний
they waited for 5 hours.
так? Тому що не
варіант.
The weightlifting records are better, though.
поміняється вектор швидко, я правильно розумію?
Ну, як міняється? Про це вже говорить, ну, про це вже говорить місяців 3-4, про те, що Сполучені Штати не будуть давати зброю, вони будуть продавати зброю.
They did 18 years. 18 years. End of the day, they had a quarter of an ounce on each side of that.
Ну, зрештою, принаймні, ми нікому нічого винні, ну, принаймні за таких розкладів, коли Європа готова давати кошти і окремі європейські країни готові давати кошти.
Lift she could get This guy comes along. Have you lifted before? Yes, at a low level.
Тому це абсолютно прийнятний і позитивний для нас варіант.
He was a low level lifter for transition. He goes up to that thing.
Так, пане Василю, ви, очевидно, читали в медіа і в соцмережах, що П'ятий канал зазнав атаки
Could have done it all day long.
Broke the record by 119 pounds.
Кілька днів тому. У нас тут, ну не те, що розвалене, ми працюємо, слава Богу, от є студія, ми можемо виходити в ефір,
The whole thing is crazy.
Так.
але канал з більшою мірою без вікон. Зараз наші майстри справляються з цим. Показуємо, як було в перший день після атаки. Зараз вже розчищено все, тому ми звертаємося до наших глядачів. У нас є QR-код, нам потрібна допомога, щоб швидше справитися, щоб нашу техніку не залило дощем, грубо кажучи, через розбиті вікна. І кожна гривня, кожні 10 гривень для нас дуже важливі. Це означає, що ви нас підтримуєте, любите, дивитесь і хочете, щоб ми далі працювали якісно і для вас. В цьому контексті радісно чути про те, що патріоти нам обіцяють. Це значить, що Україна буде більш захищена, і це обіцяють зробити в найближчий час. Ізраїльський військовий експерт Ігаль Левін пише, що найважливіше, що говорить Трамп, це те, що будуть поставляти Україні зброю, яку будуть оплачувати інші країни НАТО. Нам не важлива номенклатура, її не треба озвучувати, вірніше, вона важлива, але її не треба озвучувати. Нехай просто буде багато потужної зброї. На Росії вже бояться далекобійних ракет, які можуть бити вглиб. Чому це питання знялося з порядку денного? Чому раніше там нам відміряли 150 кілометрів від кордону вглиб Росії, а зараз взагалі не стоїть питання? Питання стоїть тільки в тому, дадуть далекобійні ракети і можна лупашити, грубо кажучи.
Ну, очевидно, ну ми ж пам'ятаємо, що колись і Джавеліни було, на Джавеліни було табу. До речі, Джавеліни надала адміністрація Трампа. Нагадаю просто так, ще за
Угу.
першої своєї каденції Трампа. Тому насправді це війна, і якщо там Путін думав, що його, скажімо, оці жорстокі удари по мирних містах українських і жертви, яких він завдає українському мирному насамперед населенню, вони не залишаться без уваги, то, очевидно, він помилявся з одного боку. З іншого боку, те, що Україна завдає навіть тими наявними, без цієї зброї, скажімо, тими наявними засобами, які є у неї, власними засобами, там, скажімо, не зовсім потужними дронами, невеликими ракетами, воно якби показує, що Путін, зрештою, ну, не має червоних ліній. І всі прекрасно розуміють, що Путін розуміє мову сили. І якраз через серйозну зброю, через Ну от згадаємо Хаймарси, як щойно вони з'явилися, як на болотах завили, як почали розказувати, що це якби загострення, лякалки і все таке інше. Це нічим не закінчилося, але це змінює характер війни. Якщо ми зможемо атакувати позиції росіян, скажімо, за там півтисячі кілометрів, більше ніж півтисячі кілометрів, це буде порушувати і логістику, і це буде зменшувати наступальний, скажімо, потенціал російської армії. Це буде рушити їхні тили, запілля і таким чином буде полегшувати нам, нашим хлопцям на передовій, власне, роботу, і це буде менше кабів, менше авіації, всього такого іншого. Тому насправді Путін сам докладається до цього. Оця жорстокість абсолютно невиправдана з перших днів війни. Вона ну, скажімо, вона перейшла критичну масу, яка була, ну, люди на Заході просто не розуміли, як таке може бути в принципі, от якби в 21 столітті. І оце розуміння того, що Путін зупиниться лише від протидії, від серйозних ударів, від серйозної сили, воно підштовхує до того, що зброю надаватимуть, ну, фактично без обмежень. Я не хочу, скажімо, там бігти поперед паровоза, але я думаю, якщо за якихось розкладів, ну, скажімо, серйозних і довготривалих, я не здивуюся, якщо будуть певні розклади стосовно ядерного стримування, тому що Росія зараз буде розкручувати цю карту там тактичної ядерної зброї і все таке інше.
Угу.
І, ну, зрештою, от ті сумнозвісні карти Трампа, от те, що він каже, що немає карт, то карти потроху якби <clears throat> з'являються і зменшуються карти в колоді Росії. От, власне, така от гра.
Угу. Знаєте, що ще цікаво? Ми зараз фіксуємо, що дуже потужно допомагає Росії Північна Корея і зброєю. Вчора була інформація про те, що вони постачатимуть 12 тисяч снарядів, 12 мільйонів снарядів, вибачте, 152-го калібру, які саме необхідні для тієї радянської зброї, яка ще є у Росії. От, і технологіями, і військовими, і навіть саперами, і іншими там специфікаціями військовими, які з'являються на території Росії, на окупованій частині України. Фактично, зараз світ спостерігає за тим, що третя країна відкрито бере участь у цій війні.
Я не бачила жодної заяви останнім часом там європейських лідерів, що вони вважають, що це недопустимо, або що вони будуть там робити якісь висновки, або вони якісь санкції накладуть, які у них механізми можуть бути. Чому на це закривають очі зараз?
Ну, дивіться, з одного боку, якби Україні також допомагають. І якби, ну, це така дзеркальна, скажімо, боротьба, якщо можна, чи дзеркальні процеси.
Угу.
Корейців, слава Богу, не використовують на українських територіях. Хоча, скажімо, були певні заяви, але вони не підтвердилися. І, скажімо, корейці воювали на території Росії. Тому, з одного боку, КНДР навчилася жити під санкціями вже десятиліттями. І, в принципі, вона в тому плані якогось мінімуму, вона самодостатня. Вона виробляє якусь зброю, ці КН-23 ракети, якісь копії чи подібні до там російських кинджалів і всього такого іншого. Вона виробляє не сильно точну зброю, скажімо, боєприпаси ті ж самі 152 мм. До речі, зброя не лише колишня радянська, ми це повинні розуміти, але й сучасна російська, тому що росіяни продовжують ті ж самі і самохідні установки виробляти, і колісну артилерію, гаубиці під калібр 152.
Угу.
Тому ми також повинні розуміти, що це не просто там якась стара радянська зброя, це відносно нова, ну, менш сучасна, ніж, там, скажімо, західна, але за того засилля, скажімо, радіоелектронної боротьби, засобів РЕБ, оці всі колишні надзвичайно ефективні, ну, про це, очевидно, військові краще розказують, але тим не менше снаряди, там, ескалібури або якісь інші, які летіли надзвичайно точно, і вони замінювали з собою там кілька десятків простих снарядів. Зараз вони втрачають свою ефективність, і оця проста така, якби, прості снаряди, ті ж самі 152 міліметрів, вони є просто конвенційні, так звані, вони є більш ефективні, оскільки вони на них не впливає жодним чином РЕБ і все таке інше.
Угу.
Тому якісь речі вони абсолютно несподівано починають, ну, якби отримують нове життя в цій війні.
Так, ну що ж, ми маємо закінчувати. Надзвичайно цікаво поспілкувалися. Дякую, що підключилися до нашого ефіру. Василь Яблонський, завідувач кафедри міжнародних відносин університету імені Грінченка, був з нами на зв'язку.